Вітання, друзі, колеги, слава Україні! 3 тижні після посіву ріпаку. Ну і що сказати? Не помогла та оранка. Трошки вирішили питання тиждень тому. Пройшов дощ 11 мм. Все одно сходи нерівномірні, мало вологи. І в великій мірі все-таки СЗ не може посіяти на якусь задану глибину. Де пішло більш-менш вологу землю, там сходи отримані, де було зверху, для сходів не хватило вологи. Десь я щойно розкопав і знайшов насіння під верхом, яке не зійде, тому що тут сухо. Тих 11 мм воно, звичайно, в великій мірі вирішило, хоча б ґрунтовий почне працювати. Десь я бачу, що котра лобода швидше посходила, то вона ніби проскочить. Він її не втримає. Ну, а та, що вже пізніше, то начебто ґрунтовий на неї якусь дію має. От. Ну і те, що в землі, то видно. От, маємо десь місцями насіння зверху лежало. Мало вологи. Там вона внизу є. І каткування було, все було, але що з того? І знову треба констатувати той факт, що ріпак дуже ризикована культура. Дуже. Насіння дороге, міндобрива треба дати. Обробіток також велика затратна частина. Після того дощику трохи ще появляються сходи, бо ті були раніше. І тепер так. Вже видно, що є гризуни. Треба би спрацювати інсектицидом. Ну, а той ще не зійшов. І таке потім знову лишній обробіток інсектицидом. Ну, разом з тим, обробіток займає великій мірі, треба глибоко обробити чи Смарагдом я робив на одній ділянці, тут орав. Ну, можливо, чуть краще, ніж минулого року, але все одно не те, що хотілося би бачити. Все-таки 3 тижні вже пройшло від посіву. Ну і СЗ є СЗ. Тут ми не будемо нічого говорити, якби було достатньо вологи, все би було досить непогано. Я боявся заглибоко посіяти, все-таки треба було трішки приглибити сівалку. Ну, а так маємо то, що маємо. Де хапнуло вологу, там воно є. Але якщо порівнювати ріпак з соєю, ціна там плюс-мінус на одній планці, то треба сидіти, думати і гадати, чи варто той ріпак взагалі сіяти. Соя не моя сусіда, але діло йде до обмолоту. Я так думаю. Ще трошки, ще трошки і буде молодьба. Соя, що тут говорити, менш затратна культура. Ну а зібрати 3 тони цілком реально сої, а зібрати 4 тони ріпаку не так просто. То для роздумів. Поки що маємо то, що маємо. Ну, отак виглядає сидератний посів після озимого ячменю. Жито, ріпак, гірчиця. Та гірчиця, яка зійшла раніше, отака вона вже. Де хапнула вологи, вона вже цвіте. Отака. Жито. Бачимо, що хвороби хапають, жара тисне, спека. От, а ріпак от собі росте. Нічого йому тут не є. Не знаю, чи то буде що приорувати. Не росте воно, бо нема вологи теж. Нема вологи достатньої. Ну і тут десь до 150 кг того жита висіяв, тут трохи багато. Треба сіяти. А де падалиця ячменю, тут взагалі хоч фунгіцид носи, хвороби прогресують, хоча вологи немає, дощів немає. Не знаю, чи є сенс сіяти сидерати отак серед літа. Ну, маю на увазі за жито. Може краще сіяти його під осінь, щоб воно і весною його заробляти.
Думаю, що я десь гектар ще чи два якогось після сої десь засію. Раді порівняння. Поки що воно мені тут не дуже подобається. Розраховувати на вологу не виходить. Не росте. Це вже он скільки часу пройшло. Тупо воно росте. Ну, але щось наросте, я думаю, якщо підуть дощі в подальшому. Йому банально не хватає вологи. А сонце жарить 30 плюс. А, індикатор температури. Води б, ні, агроном. Пізніший посів сидератів по ярій пшениці, жито, ріпак і гірчиця. І щось я трошки був сої всипав. От дивіться, де соя зійшла, яка вона гарна. Можна домішувати сою. Жито тут краще себе почуває, ніж після ячменю. Сіяно з меншою нормою, тут десь 100 кг. І бачу, що ще менше треба давати. Грам 50, не більше. Тут було досить сухо. Сходи вон, гірчиця посходила, то вже, мабуть, пізніше. Бо спочатку бачив, що посходило жито. Ну і десь там падалиця є пшениці. Вже її трохи складніше відрізнити. Але тут посіви виглядають здоровіше, нема таких хвороб, як після ячменю. Також там є ще ділянка після ярого ячменю, то там взагалі поганенько. Тобто після таких щось треба друге. Ну, сидерат можна сіяти, але на якійсь основі з інших складників, тобто не зернові. Тобто жито сюди не дуже то би підійшло. Як я вже казав, що хотів би десь гектар посіяти. З гектар посіяти після сої. На зиму, так якби вже, щоб весною заробляти. Ну, соя досить вже гарно виросла. Один, два, третій трійчатий. Це вже трохи маси є.
Та просто я його мало там добавив, але можна додати сою. Якщо заробляти на зиму, так сенсу вона до весни вимерзне. Така ситуація. Я думаю, що тут мені подобається більше. Нехай я не встигну восени його заробити, його можна буде жито залишити, то все побачимо, як складеться погодні умови, наскільки воно виросте, гірчиця вимерзне, соя вимерзне, а жито і ріпак залишаться. Побачимо. Це поле планове під сою. Так що є час його заробити. Ну, маю на увазі, то оранка буде. Весною можна приорати. 3 гектари, не так то багато. Так що такий стан справ. По ріпаку не дуже втішно, я вже навіть не маю інтересу їхати дивитися, що робиться по горосі. Там вологи і так було мало. Якщо по оранці, такі собі сходи. Ну, проглядаються рядки. От ще якби один дощик перейшов з 10 мм, то тоді можна говорити, що все буде нормально. Ну, але порешті поживемо, побачимо, що тут прогнозувати. От, з того, що я хотів собі дізнатися, це з нормою висіву для жита, тобто 100 кг, то вже під питанням може і забагато. Може достатньо і 50 кг, тим більше ми даємо гірчицю, а в подальшому може ще якісь культури додадуться. Але навіть якщо саме жито сіяти, ну, то 50 кг до 100. І тоді тої вологи може би хватило, щоб воно собі росло. А якщо посіяти густо, то не буде нічого, тому що вони витягнуть ту всю вологу. От. Одна рослина. Тут вже йде кущення.
І якщо ми посіємо його рідко, воно буде краще кущитися. Нам потрібна кількість маси, тобто яким шляхом, це вже друге питання. Чи густотою, чи так, що воно собі само сформує густоту. Ну, таке відео поки що. У нас така ситуація на полях. Діло йде до молоту сої, як можете бачити, де вже пожовтіло, я думаю, тиждень-два і буде молодьба сої. Хто раніше сіє, хто які сорти має, ну, все воно відрізняється, звичайно. Хто раніше посіє, то і раніше буде збирати. Ну і все залежить, звичайно, від самого сорту. Так що таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.